Та що ж так не везе? Останній прохід і закінчилось зерно в одній банці. Доброго ранку, Україно! Черговий робочий день. Е, Сьогодні будуть, е, будемо розпочинати сіяти соняшник. Е, Закладемо е, демоділянки цікаві. Е, На демках у нас буде соняшник від фірми Karvi. Е, Буде гранстаростійкий і буде класичний ранній, який по врожайності повинен бути не хуже, ніж пізній, скажімо так. Ну, друзі, е, посіємо, подивимось, що, що з цього вийде. Телефонуйте. Так, друзі, Karvi. У минулому році е, даний гібрид розібрали ще до Нового року. Це під Грандстар. сорок два тринадцять. А оце два мішки раннього класичного сім плюс. До речі, обоє ж сім плюс. Так, п'ятдесят два десять. Ну, посадимо, попробуємо, подивимося. Буде, до речі, конкурентом Суреллі. Так, друзі, наш дракон. Зняли насос допоміжний. Ну, по рекомендаціях. Зняли насос допоміжний, все ціле, все крутиться. Ну, приїде сервіс. Ще може проблема бути в цьому, тут якийсь обратний клапан стоїть. А взагалі все отак. Цікаво. Все плотненько, скажімо так. І для нас. Ну, не так, щоб і не зовсім зрозуміло. В принципі, як розібратись, що тут непонятного. Ось, ось забор з коробки. Пап, я не знаю, де твій телефон. Ось забор масла з коробки. Тут насос допоміжний, качає це на основний. Ну, в принципі. Бачив, по ось трубки пооткручувані ці. Ти що?
А то я відкрив.
А, це ти відкрутив? Ну, тоді питань нема.
Так, коротше. Все потужне, все товсте, <laughs> все важке. Ой. Ну нічого, сьогодні сервіс дасть вердикт, да?
Да, щось дадуть.
Так, а ми починаємо з фільтра. Друзі, кожного дня обов'язково не лініться, продувайте фільтр. Хоч би, хоч вам і здається, що пилюка невелика, але повірте, це трактор. Його треба обслуговувати кожного дня. Я зразу отак вистукую, бо дути це треба в- або в костюмі в якомусь. А тоді вже продме, бачите. Ну, а фільтр хоч і не оригінал, але якісний із середини, дивіться, чистесенький взагалі, все супер. Так, друзі, розпочинаємо із грандстаровського гібрида. Це мішечки по сімдесят п'ять тисяч, бо е, таких, що по сто п'ятдесят продажних вже навіть не було. Все розпродано. Так, дивіться, який цікавий на вигляд. Батько вже перемішав, звісно. Ну такий крупний, прямо, я не знаю. Офігенний. Па, його просто в мішок отак затулити і, пер-, і перебовтати руками, та й усе.
Та якими руками? Мішок там був.
Да, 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 да. А ну. Хто бистріше, хто перший? Догори ногами, да, о! О, Дімо, як. Фу, довго дивитися не можна, бо голова може закрутити.
Все.
Все, і розсипаємо. Буде чудова демка. День другий. Посівна продовжується. Трактор причину знайшли. Зараз розповім. А ну як заводиться цей дракон. Пушка! Також, друзі, сьогодні закладаємо другу демку. Karvi традиційний, ранній гібрид, сім плюс до вовчка. Зі слів менеджер, менеджера Полтави, ну, нашого по продажах по Полтавській області, то на Харківщині, там, де зазвичай засухи, даний гібрид показував надзвичайно чудові результати. Чому і ми його будемо пробувати, адже, на жаль, Полтавщина також скоро буде засуха така, як і На Миколаївщині, допустим, чи в Одесі. Друзі, одним словом, як він називається? ка ес п'ятсот два, п'ятдесят два десять. ка ес п'ятдесят два десять. Уставлю про нього описання. двадцять четвертий рік, сто п'ятдесят тисяч. Т, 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 Т. Протруєний немаловажно трьома препаратами. Ну, коротше, друзі, мішок. Я не знаю, скільки кілограм, блін. Аж самому цікаво. Ну, важкенький. До речі, друзі, е- ну це ж буде, в принципі, то одне відео. Учора ото мішки по сімдесят п'ять тисяч. Знаєте, чому по сімдесят п'ять тисяч? То я думав, що для демок. Ні, не для демок. Які у вас є варіанти, чого сімдесят п'ять тисяч? А тому що, друзі, просто вісім кілограм у мішкові, чи що, чи щось около, ну, брехати не буду, щось важкий, коротше. І вони його ділять на два мішка сто п'ятдесят тисяч, щоб нам було легше засипати, легше носити ці мішки. Як вам такий варіант? Я б взагалі був здивований. Ви бачили, який розмір насіння? Зараз глянемо, що тут батько якраз засипав. У мене матікантур є, зважимо раді цікавості. Так, батько фасує все порівну. Друзі, дивіться, яка калібровка. Не буду трогати його руками, бо це, м'яко кажучи, нерозумно. Зараз зважимо, мені цікаво, блін, ну важкий, реально важкий. Так, рибальський. Цей кантур, ану, батько, піднімай. Ой, а ну піднімай потихеньку, оце тобі мішок, блін.
Це що я підняв? Це треба було петлю робити.
Та щас зробимо. Оце відір. Доривай, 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 доривай. І оцією ниткою роби петлю. Так. Як золото.
Хіба на ньому не пишеться, скільки кілограм?
Ні.
А ну, давай здивуємо глядачів.
Нулі ж не став.
Та були, ну як це не, не стали, пап? Звісно ж, стали. Так. дванадцять шістсот. Ну, це топ-вага.
На.
Так. Як мішаю я? Талькографітна суміш, батько сам колоти. Економе на всьому. Дивлячись, яка кількість насіння. Пів ложки на мішок столову ложку. І просто руками в рукавицях. Ідеально. В мішкові мені не сподобалось. Все одно немає рівномірності. Це іменно, друзі, за соняшник. З кукурудзою я так не заморачуюсь. Кукурудзою півбанки насипав, розсипав півложки зверху, потім ще досипав і ще раз тальку. І воно вакуумом його всмоктує. Тальк проходить крізь насіння. Та й усе. А от із соняшником воно чи дужче злипається, чи наелектризовується. Отам я читав коментарі е- під відео Луценка. Люди пишуть, що насіння наелектризовується і тальк забирає, чи не тальк, а талькографітна суміш, забирає ці проблеми. До речі, в мене також виділується то одна, то друга банка. Не знаю, щось із висівним. Як їдеш сім кілометрів, все добре. А я їздю дев'ять, дев'ять з половиною. Ви скажете швидко? Ні, не швидко, тому що інші банки, я вам покажу, реагують адекватно. Ну, зараз ніколи возити по Полтавах там. Воно показує не менше, а показує більше, трішки більше. А оскільки електроніка дуже чувствительна, то ми можемо просто е, похибку поставити не двадцять відсотків, а сорок відсотків. І хай сіє. Це так. Так, зараз покажу, що, що там з трактором.
А ключі від машини де?
Сьогодні, друзі, будемо розпочинати з оранки, тому тоненька шайба і широка, те, це, по-моєму, два сантиметри.
Відразу підставляємо, і вона не буде в нас провалюватися і буде сіяти. Якщо ви цього не зробите, що б ви не робили, у вас буде усюди налипати, там, ну, буде страшне. Ну, як вона буде пірнати просто, просто пірнатиме. Так, пішли до трактора. Зараз Олексійович виїде, щоб тихіше було, та й буду вам розповідати. Ох, і апарат, оцей Т Л С міст, це взагалі для мене як робот якийсь. Ось де познімаю. Це раз розійшлося. Це капець. Так, друзі, і до трактора. Вчора приїжджав спеціаліст спеціальний. Так, був у нас знятий не цей. О. А, оцей ми зняли. Приїхав спеціаліст, сказав, на що ви його зняли? Ставимо назад. Поставили назад, завели. Він калібрував, колдував, не помогло. Розбираємо далі. Все заново.
Знімаємо другий.
Знімаємо один, другий. Каже, десь собака зарита в приводі. Якщо обірвало привід у коробці, знімаємо кабіну. Ну і заодно вже батько каже, будемо робити й коробку. Ні, все ціле. Повністю все ціле. Он, видно, і шестерні там.
Як тільки поставили.
Да, як нові. І магнітом. Магнітом туди, по коробці. Все чисто. Ну, друзі, його тут не так просто зняти, щоб ви понімали. Вон, дивіться, скільки там шлангів. І, почухавши голову, нікого, нікого ні в якому разі не хочу образити. Хлопці там роблять своє діло, але я вважаю, що трішки, скажімо так, провтикали. І опять повертаємося до малого насосу.
Почухавши голову, сервісник каже, давайте зразу до, опять до насоса. Відкрутили оцю кришку. Це вони її прикрутили вже назад, щоб він був у кучі. Ну, а там на шестернях трішечки немає цементації. І бешена вироботка на оцій кришці. Одним словом, попандос на оцей насос. Тільки ж розібрали, дурної роботи зробили стільки. Ну, з, з іншої сторони, друзі. Е- зато ми тепер впевнені, що там у нас все гаразд всередині. Розібрати вийшло п'ять тисяч гривень. Ціна насоса дві тисячі доларів. Образно кажучи, ціни різні від вісімдесяти тисяч і вище. Ну, збирати батько тепер буде те все назад сам, тому що ламати ж не строять, правильно? Якщо розібрати вийшла п'ятерочка, то зібрати може бути і двадцятка. Це якось отак. А щоб зібрати, скоріш за все, скоріш за все, будемо знімати бак із-за оцих трубок. Ну, не знаю, будуть пробувати, може й получиться його скрутити, щоб не знімати. Ну, більшість всього, що будемо знімати. Ой, коротше, дурної роботи зробили, це просто якийсь капець. Ну і, друзі, дам відповідь відразу, бо з'являться коментатори, що там дорогі запчастини, там і, коротше, уявляю, що будуть писати. І відразу скажу, оце, щоб ви розуміли різницю між іномаркою і Т сто п'ятдесят, до якого запчасті копійчані, просто копійчані. Весь трактор можна перебрати за дві тисячі доларів Т сто п'ятдесят. Ну, друзі, і ви повинні розуміти, чи то John Deere, чи то Case, будь-яка іномарка. Якщо серйозний вузол, насоси, коробка, мотор, це немалі кошти. І коли ви купляєте таку техніку, ви повинні бути до цього готові. В нашому випадку насос. Ну, До речі, розповідаю, як вичислить, якщо ви купляєте трактор, і щоб зрозуміти, чи є проблеми хоч які-небудь мінімальні з гідравліку. З гідравлікою. Це така моя думка. І відео я дивився про трактори, також бачив, що була в когось проблема, важко повертався руль. І в нас також, друзі, важко повертався руль. Важко та й важко. Батькові каже, ні, це ж він должен легко. Ну, хто зна. Не, та нехай та й нехай. А подивився в людей відео, я його дивився перед покупкою трактора, но не звернув на це уваги якось, ну, отак. У людей важко повертався просто руль, приїхав сервіс, замінили насос і все запрацювало. Легко, від рукою вообще. І коли ми купляли трактор і бачили, що руль важко повертається, ну не так, що двома руками, ну важко, не так він должен. Оце вже була, скажімо так, перша ластівка, треба було на це звернути увагу. Тому що е, перезвонили до чоловіка, в якого брали. Чоловік нам дав номер сервіса і сказав: хлопці, пока. Ну, з однієї сторони, да, він е, продав трактор без гарантії. Ну, а з людської сторони, ну, трактор зробив десять гектар. Получається, просто ця болячка не могла вилізти без навантаження. Ну, з іншої сторони, от, отак. Предложили напополам. Нє-нє-нє, каже хлопці, займайтесь. Ну, Бог йому суддя. Я б так не зробив, скажімо так. Якщо річ, ну це трактор, це не постамент. Він хоча б сто гектарів должен зробити. Ну, така моя думка, друзі. В плані людяності якось так вийшло. Ну, та що, ми їдемо далі сіяти соняшник, а батько буде складати потихеньку все назад. Не спіша, на все звертати увагу. Це так. Все, друзі, на, на зв'язку. Зустрінемось на полі. Все по класиці. Заправляємося. Бачите, як зручно, коли вони відкриваються повністю в іншу сторону. І, до речі, <laughs> дивився вчора ж відео Луценка. Е- рекомендую кунами ставайте з оцієї сторони від трактора. Не, це кун, це не джі сі бі. Не дай Бог щось, упаде воно все усюди на банки. А так, ну, скажімо так, отделаєтеся легким іспугом. джі сі бі, конечно, мрія кожного фермера.
Фух, та й Олександрові Луценкові привіт. І вибачте, <laughs> що Луценко, Луценко. Луценко казав, тому що, якщо чесно, не пам'ятав, як звати, а це глянув на сторінку Олександра. Фух, великий привіт, великий привіт. Дякую, що ділитеся досвідом. Адже досвід, друзі, це дуже велика штука. Хтось набиває немалі шишки, скажімо так, отримуючи досвід, а хтось просто подивився, ну, і набрався досвіду, і більш не зробить помилок тих, які робили люди. Так що це якось так. Та що, Karvi будемо висівати шістдесят тисяч, так як він ранній, ну, е- виробники рекомендують до шістдесяти. Ми будемо сіяти шістдесят. Подивимося, що з цього вийде. Та й взагалі, який гібрид. А далі буде лензовська ласкала під класичну технологію в жовтих мішках. Так, друзі, досіяли ділянку. Е- заклали також дослід п'ятдесят три тисячі, п'ятдесят п'ять тисяч, п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят вісім тисяч і шістдесят тисяч. Е, будемо дивитись <clears throat> різницю візуальну. Ну, скажімо так, дослід для себе, також для вас. І також, друзі, оранка, шлейф і культивація. Картинка просто суперова на полі. Мені надзвичайно подобається. Просто супер. Ну, це вже після посіву, звісно. Ну, але все ж, друзі, дивіться. Просто як футбольне поле. Так, їдемо далі. Батько вирішив молодость вспомнити. Привіз обід. Каже, я накину пару кружків. Получається, друзі, доволі непогано. Ох, і Т Л С місце щось. Зачаровує. Вон щось попало, заклинив цей.
Розгортач один не крутиться. Зараз почистить надо. Бачите, в чому перевага. Не високо підняв від землі. А ну, підожди, підожди. Зараз підемо глянемо щось. Вони й підняті догори, видно, щось попало. Щось попало. Ех. Качанчик, наверное. Так. Давай. А так, друзі, виходить. Рівненько, гарненько. Там, де робив культиватор. Ну, ось і волога. Від двох до трьох сантиметрів. Десь видно, де твердіше, де колія. Так, одним словом, вперед. Так. <coughs> Олексійович привіз смаколиків. Блін, з цим кондиціонером простудився, горло болить. Вроді і не, і не холодно накрутив, а. Ну да, вже малувато. Давай, давай, давай. Повинно вистачити.
Так, надо дві руки. Так, друзі, останній прохід. І саме моя посівна на дві тисячі двадцять п'ятий рік закончилась. Дивіться, як електроніка показує. Ідеалу на сімочку нема. То та, то та, стрибає, щось йому не нравиться. Ну, я думаю, це пояснюється тим, що у семенах соняшника як не як, а присутній певний мусор чи сміття, як і в Олександра Луценка дивився відео, взагалі в шоці. Ну, в мене в Сурелі такого не було. Так що, друзі, отакі справи. Всіх із закінченням посівної, хто її закінчив. Ну і сили терпіння, хто її продовжує. На зв'язку, друзі, всім пока. Бо тут стовпи треба хоч не зачепитися ні за що.